Доброго ранку! Розпочинаємо наше тренування. Рушник або плед, згорнутий декілька разів, нам сьогодні знадобиться. У кого є ем еф ер рол, таки сьогодні рекомендую взяти щось м'ягеньке, хай це буде краще плед чи рушник. Нам потрібно, щоб нам було комфортно і м'ягенько, ніяких больових відчуттів. Поки що ми рушник відставляємо в сторону, сідаємо, наші коліна розведені в сторони, а ми сидимо на наших п'ятках. І попробуйте вже сісти так, щоб ви не пали, щоб ви, вам було зручно, комфортно і головою витягуємося вперед. Ми відразу знаходимо наш трикутничок, тобто лобкова кістка і клубові кісточки. Можна ставити руки собі ось сюди на низ живота, якщо ви ще не відчуваєте цей рух, вам важко зрозуміти, де і що повинно відбуватися. Тоді рекомендую користуватися поки що оцим трикутничком. Ще раз, вказівні пальці на лобковій кісті, великі з'єднуються посередині. І наше завдання на вдих лобкову кістку нахиляти вниз, ми ніби заглиблюємося вказівними пальцями, а на видих вказівні пальці тягнуть лобкову кістку наверх, і ми підкручуємо таз на себе. Без рук це виглядає ось так. Вдих, повністю відкрили животик, і видих, підкрутили. Дихання вільне, спокійно, нікуди не поспішаємо. Можна ставити трикутник, можна руки залишити на е, бедрах. Поїхали. Вдих. Відкрилися. Видих. Підкручуємо, підкручуємо плавно, плавно, повільно. Знову вдих, вказівні пальці тиснуть вниз. А тепер ми витягуємо все наверх. Видих, видих, видих. Ми не складаємося ні в якому разі, працює лише таз. Вдих. І на видих підкрутили. Знову вдих і видих. Підкрутили. Вдих, видих, вдих, видих і вдих ще два. Відкрилися. Підкручуємо повільно, повільно, повільно на себе. Зараз ми нікуди не поспішаємо. І ще один вдих і видих. Дихання через ніс або через рот, як вам зручно. Але все-таки краще через ніс. Пауза. Через ніс, перепрошую, пауза в центрі. Тепер ми ліве коліно тягнемо ніби трошки вперед, закрутилися в праву сторону вдих видих, центр і вдих, відштовхнулися правим бедром і видих в центр. Почергово, але більше руху не ось тут повернути грудну клітку, а саме ліву, наприклад, клубову кісточку більше, ніби хочемо торкнутися правого бедра, а потім посадити в центр. Ставимо на клубові кістки, щоб більше контролювати рух. Поїхали, відштовхуємося лівим. Ліва клубова кісточка йде вперед, вдих, видих, центр. Тепер права, вдих і видих. Вдих і видих. Відштовхнулися, опустилися вниз. Відштовхнулись чотири, опустилися вниз. Плавно, спокійно вдих і видих. Вдих і видих. І ще по одному вдих, видих, вдих і видих. Пауза в центрі. І тепер постараємося об'єднати ці рухи і зробити рух по колу. Тобто вперед, в сторону, на себе і через сторону. Можна тримати руки на таз, можна руки поставити на бедра. Я пропоную вам закрити очі, не дивитися, як зараз у вас це виходить, як ваш таз зараз вам дозволяє, так і рухаємося. Головне, грудною кліткою зараз не крутити, бо вона захоче також піти в рух, а в нас більше акценту саме на таз. В одну сторону, потім поміняємо напрямок. В будь-яку починаємо. Пішли вперед і до себе через бік, акуратні, легенькі прокручування. Не потрібно спішити. У нас всього декілька повторень. п'ять, плавно, чотири, три, два, один. І в іншу сторону все те саме від тазу, від тазу шість, п'ять, чотири, можливо, зараз цей рух буде таким корявеньким, це нічого страшного, два, один. І акуратно сідаємо поки що на наші сідниці, витягуємо ноги вперед, трошки розслабимо. Я думаю, можливо, зараз у когось відчувається тут голеностоп, ми зараз його розслабимо. Руки назад в опору, можна повністю опертись на руки, стопи від себе, гарненько на себе. Носки тягнуться вперед, П'ятки потягнули наверх. Носки і п'ятки. І попробуйте не напружувати пальці в ногах, а от саме працювати місцем голіностопом. Я думаю, що зараз від попередньої вправи ви його відчуваєте. Вперед, назад. А тепер стопи через сторону, невелике півколо і всередину. Знову ж таки, весь рух від голіностопа. Не старайтесь підмінити все пальцями. І ще один. Є і навпаки. Зовні в центр заховалися. Три, два, один. Є. Акуратно. Беремо наш рушник чи плед, ставимо собі наверх тазу. Акуратно, через бік. Ми лягаємо вниз, голова на підлозі. Шукаємо комфортне положення. Рушник, плед у нас лежить. Наш таз, клубові кісточки ви відчуєте, поперекочуєтеся трошки, ви не лежите на попереку. Знову ж таки, можна підняти голову і подивитися, чи ваш таз на одному рівні, тобто ваші вказівні пальці і великі пальці на одному рівні, і ви бачите вашу лобкову кістку. Ноги на ширині тазу, можна трошки ширше. На вдих, таз пішов вперед, вказівні пальці тиснуть на лобкову кістку. Видих, вказівні пальці тягнуть лобкову кістку на себе. І весь рух від нашого тазу. Поїхали. Вдих, тиснем і видих, підтягуємо. Вдих, опускаємо вниз. І видих, підтягуємо. Вдих і видих. Вдих. І підтягуємо видих. І ще два вдих. І до себе. Вдих. Більше ніби відкриваємо сідниці. А на видих ховаємо. І тепер пауза в центрі, додаємо глибокий видих через губи трубочкою. Акуратно. Чотири повторення, потім ми поміняємо трошки звук дихання. Поїхали. Вдих, вниз. Губи трубочкою вже видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих.
Вдих. Пауза. І тепер той самий рух, чотири повторення, але ми робимо шиплячий звук і видихаємо в цей момент. Довгий-довгий зуби через зуби, як ніби кажемо, і видихаємо. Чотири повторення. Поїхали. Вдих, таз вперед і до кінця. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми ніби шипимо, як змія. Останній вдих і видих. І вдих. Розслабилися. Акуратно піднімаємо попу, забираємо рушник, складаємо його ще в декілька разів, і рушник у нас між колінами. Наш поперек не прилягає щільно до підлоги. Ми лежимо в упорі на наш криж, на наш таз, нікуди не рухаємося. І тепер вдих. Ми надули животик. Через губи трубочкою видих, тиснемо в рушник і видуваємося. При цьому поперек не втискаємо в підлогу. Тобто нема такого руху вдих, а потім видих, хоп, підкрутили таз на себе. Ми залишаємо, можете ставити собі долоні під поперек і відчувати, як тільки ви сильніше тиснете на поперек, значить ви підкрутили дуже таз на себе. Поїхали вдих. Знову чотири трубочки, чотири через С. Поїхали вдих і видих. Тиснемо в рушник. Вдих. Надулися по всьому циліндру, живіт, поперек. А тепер здуваємося, видих. Вдих. І видих. Вдих. І останній видих. Розслабилися. І тепер через С. Не забуваємо, ми надуваємося по животі, по боковій лінії і також по попереку. Хто ставив руки під поперек, буде відчувати на вдих, ви ніби більше прилягаєте, надуваєтеся, а на видих відпружинюєте. Чотири повторення через С. Поїхали. Вдих, видих, До кінця, до кінця, до кінця. Вдих. Розслабили тиск і видих, знову тиснемо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих, розслабились. Акуратно відпустили, забрали рушник, витягнули ліву ногу, права залишається на місці. Знову у нас тазовий годинник, руки на таз. На вдих ми тягнемося носком від себе, таз пішов вперед, а на видих тягнемо носок на себе і наш поперек щільно прилягає до підлоги. Поїхали. Вдих, тягнемося носком від себе, видих до себе. Знову вдих, видих, підкрутили, права нога опорна. Вдих, права нога тягне килимок на себе, опорна нога. Видих, штовхає, а лівий носок на себе. І ще тягнемо вниз. І видих, штовхаємо. І ще вдих, видих. І останній вдих. І видих. І тепер додаємо. Вдих, потягнулися. Видих, тягнемо таз на себе. Видих, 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 видих. І злегка підтягнули ліву ногу максимально до себе на видих. Вдих. Працюємо вдих. І видих, тягнемо таз, підкрутили видих. Вдих. І видих. Теж поперек щільно прилягає до підлоги. Вдих, поперек пішов вперед від підлоги, вдих, видих, вдих і видих. І ще один вдих і видих.
Залишили ліву ногу в повітрі. Робимо вдих. Акуратно відкриваємо бедро. Видих. Вирівнюємо ногу і на вдих підтягуємо. Поперек тепер у нас не втискається в підлогу. Поїхали. Вдих, відкрили ліве бедро, видих, вирівняли, вдих до себе. І такий коловий оберт. Видих, вдих до себе відкрили. Видих і до себе. І ще три, два, не спішимо на себе. Останній вдих, носок від себе, на себе підтягнули. Обійняли ліве коліно, підтягнули до себе. Акуратно поставили ліву ногу в опору, права нога все те саме. Носок від себе, вдих, таз пішов вперед, спокійний видих до себе. Поїхали, вдих, носок від себе і видих на себе. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Носок від себе, на себе видих. І ще два вдих. І видих. Вдих. І видих. І додаємо підтягування повністю ноги. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Носок на себе, видих. Вдих. Від себе. Таз вперед. Видих на себе. Підтягнули праву ногу. Вдих. І видих. Вдих. І ще два, носок на себе. Видих, видих, видих можна по підлозі, а в кінці злегка відірвали. Носок від себе, вдих і видих.
Пауза. Відкрили праве бедро, вдих, видих, вирівняли носок від себе, носок на себе, підтягнули ногу. І знову вправо, від себе носок, на себе, до себе. Вправо, від себе, на себе, підтягнули. Вдих, видих, вдих. Поперек не втискаємо, ще один вдих, видих, підтягнули вдих, обійняли себе за праве коліно. Є. Акуратно обидві ноги на підлозі. Ми знову можна ставити руки, але краще виставити, вийти в сторони руками для більшої опори. Починаємо відразу зі мною. Вдих, таз пішов вперед, лобкова кістка вниз до підлоги. Видих, підкрутили, лобкова кістка наверх, поперек торкнувся підлоги. Штовхаємо таз наверх, виходимо на лопатки, не витискаємо, не перерозгинаємося. Вдих і видих. Плавно хребет за хребцем, опускаємося вниз. Можете прикрити собі очі, плавно, не спішіть. Захочеться кинути поперек, попу, але ми стараємося плавно, плавно опуститися вниз. І поїхали ще вдих, таз пішов вперед. Видих, підкрутили таз на себе, штовхнулися ногами від підлоги, вдих і видих. Повільно, повільно, повільно. І ще два. Вдих, видих, вдих наверх. Стопами штовхаємо і видих, хребет за хребцем, не поспішати. Видих, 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 видих. І останній вдих. І видих. І вдих. І видих. Акуратно вниз. Перевертаємося на будь-який бік. Допомагаємо собі через бік піднятися в опору на чотири. І в цій опорі на чотири не провисаємо. Наше завдання – вдих, потягнути копчик вперед, а на видих заховати копчик і заховати живіт. Видих через губи трубочкою. Поїхали. Вдих, видих, Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Є. Посадили попу на п'ятки, руками тягнемося вперед. І тепер наше завдання. Попа залишається наверху, лікті можуть торкатися підлоги. Ми грудною кліткою малюємо одну рівну лінію до рівня долонь. Відштовхнулися наверх, попа вже захована, потягнулися. Вдих, ідемо вперед, з видихом відштовхуємося назад. Поїхали. Вдих, тягнемо, тягнемо себе вперед, вперед, вперед. Вдих, видих. Наверх. Знову вдих. Тягнемо, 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 видих. І ще два. Вдих. І видих. І останній. Вниз, вдих. І видих. Назад. Пауза. Акуратно піднімаємося. Ліва нога більше в центрі. Праву ногу завели за ліву, коліна схресно. Потягнулися назад. Ліве коліно відірвалося від підлоги. Центр. Знову потягнулись назад. Центр. Назад. І центр. Назад. Центр. Три, два, один. Пауза. Розплели ноги. Права попереду, ліва схресно. І все те саме. Потягнулись, праве коліно відірвали. Центр. Відірвали. І центр. Чотири, три, два, один. Є. Акуратно розплелись. Повний рух у нас зараз. Вдих, витягнутися головою, не впасти, а розтягнутися від копчика до черепа вдих. А на видих ми ніби копчиком і черепом хочемо торкнутися один одного. І знову збільшуємо відстань. Вдих і видих. Скруглилися. Вдих І видих. Скруглились, дихання вільне, шия, голова вільна. І ще вдих, витягнулись копчиком і головою наверх. А тепер копчик ховаємо і голову ховаємо і скруглилися. І знову вдих і видих. І вдих, і видих. Є. Попа на п'ятки, голова на підлозі, руками витягнулися вперед, обійняли себе за стопи, глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Акуратно відштовхнулися, підняли себе на коліна. Легкі нахили з боку в бік. Вдих, права рука, відпружинили видих. Вдих, відпружинили видих. Вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Акуратно руки через верх витягнулися, через сторону вниз. І ще через верх вдих, витягнулися. А тепер видих наверх, вдих вниз, видих і легко вниз. Ми на сьогодні закінчили. Дякую вам за тренування і гарних вам вихідних.